Я не жорстока людина. Навпаки. Я, наприклад, ніколи в житті не бився. А вперше вбив людину у сорок два роки. Я адвокат. Я був попелюшкою в компанії. Мені доручали брудну роботу і ніколи не запрошували на бал.
Я проблеми, ти рішення.
Наркотики, повії, зброя. Не найкраща комбінація, як на мене. Моя родина завдяки цьому добре жила. На жаль, без мене.
Я знаю, задля мене ти не змінишся. Може, хоча б задля Емілі. Можливо, тебе зацікавить.
Усвідомленість. Серйозно. Я вважав це маячнею.
Дихання – головний інструмент усвідомленості. Блокуйте все, що не має нічого спільного з тут і зараз.
І змінити всіх ідіотів навколо себе. І тоді все й сталося. Ніби якийсь небесний промінь серед темних хмар моєї душі дав мені відчуття цілковитого спокою.
Дихайте спокійно. Ані телефону, ані роботи. Лише Емілі.
Усвідомленість може вбивати людей і ламати носи.
Тату, а що це так дивно пахне?
Це робота в багажнику.
Глибокий вдих і видих. І вдих, і видих.
Ти дивно дихаєш.
Ні, усвідомлено.